Всім привіт! Мене звати Оля і ви на каналі LitAtm. І як ви вже зрозуміли, сьогодні я хочу розповісти вам про мандрівний замок Хаула. В дитинстві я просто обожнювала аніме «Мандрівний замок» авторства Хаяо Міадзакі. В принципі, як і більшість його робіт, тому що вони мають дуже класну мальовку і захоплюючі сюжети, просто фантастичні. А, проте я не знала, що «Мандрівний замок» знятий за мотивами книги британської письменниці Діани Вінн Джонс. І, як мені не соромно в цьому зізнаватися, дізналася про існування цієї книги тільки цього року, коли вирішила подивитися, як змінилась шкільна програма зарубіжної української літератури. І коли я читала список літератури для сьомого класу, я зустріла «Мандрівний замок Хаула» і така: ого, клас, а чому я раніше не знала про цю книжку? І я одразу почала її шукати, придбала собі і прочитала з величезним захопленням. Насправді в цій серії є три книги, ще є «Повітряний замок» та «Будинок безлічі шляхів». Але сьогодні ми будемо говорити конкретно про «Мандрівний замок Хаула», а будемо порівнювати його з аніме, а дві інших ми обговоримо якось іншим разом. Е, ну, розпочнемо, напевне, з зовнішніх характеристик книжки. Книжка від видавництва Старого Лева. Е, має дуже цікавий дизайн. Е, ми тут бачимо і мандрівний замок, і персонажів з книжки, дуже гарне поєднання кольорів. Всередині сторінки молочного кольору, гарний крупний шрифт, який зручно читати, очі не втомлюються. Ну, взагалі я люблю книжки від В С Л, тому що вони дуже якісні і з цікавими дизайнами. Але тут є моя особиста біль. Моя книжка приїхала бракованою з інтернет-магазину, тут криво приклеєний форзац, не знаю, чи вам там видно, і це прямо біль в моєму сердечку. Але не будемо про сумне і перейдемо вже до змісту. Сюжет розгортається довкола вісімнадцятирічної дівчинки Софі, яку зачаклувала відьма пустирищ і перетворила її в дев'яностолітню бабусю. А через прокляття Софі нікому не може розповісти, що з нею сталося, тому приймає рішення втекти з дому, потрапляє в мандрівний замок Хаула, де заключає договір з вогняним демоном Кальцифером і залишається жити в цьому замку, потрапляючи в, в різноманітні пригоди і допомагаючи в них Хаулові. І, власне, такий сеттинг зберігається і в книзі, і в аніме. Але є певні відмінності, і зараз я хочу заакцентувати увагу саме на них. Перша відмінність – сестри.
Аніме розпочинається з того, що Софі вирішує відвідати свою молодшу сестру Летті, яка працює в пекарні. І в книзі теж у неї є молодша сестра Летті, але в неї є ще й молодша сестра Марта. І вони вирішують за допомогою чар змінити свою зовнішність таким чином, що Летті стає схожою на Марту, а Марта стає схожою на Летті. Після чого а, лже Летті справді працює у пекарні Цезарі, а лже Марта відправляється туди, де мала би бути справжня Марта, а саме до подруги їхньої матері навчатися чаклунській справі. І коли Софі відвідує Летті в пекарні, вона дізнається, що це насправді не Летті, а Марта, що в майбутньому створить для Софі певні емоційні переживання, ну і, можна навіть сказати, проблеми. Друга відмінність – опудало. Е, аніме, коли Софія вирішує втекти з дому і вже знаходиться на пагорбах, е, вона розуміє, що їй важко йти, і їй потрібен якийсь дрючок. Вона дістає цей дрючок з кущів, і виявляється, що цей дрючок – це опудало, яке е, є навіть живим. Е, <clears throat> вона вже є дуже втомленою і просить опудало знайти їй якийсь прихисток. Опудало їй допомагає і доправляє її до мандрівного замку Хаула. Після чого вони починають товаришувати, в них дуже теплі відносини. І насправді в книжці так і було. Вона дістала опудало з кущів, але воно не ожило одразу в неї на очах, воно ожило вже пізніше. Тому будинок їй довелося шукати самій. І справді вони навіть потоваришували з цим опудалом, але вже десь під кінець книги, тому що протягом всієї книги, коли вона зустрічала те опудало, в неї це викликало шалену паніку і страх, і вона намагалася постійно заховатись від нього. Також з аніме ми знаємо, що в кінці опудало перетворилося на зниклого принца з королівства Кінгсбері. В книжці було щось схоже, але не зовсім це. Третя відмінність – Маркл. Коли Софі потрапляє в будинок Хаула, вона знайомиться з його учнем Марклом, який постає перед нами в образі маленького хлопчика. В книжці було дещо не те. В книжці вона також зустрічає учня Хаула, який називається Майклом, і він є п'ятнадцятирічним підлітком. Тобто образ трохи змінили, і це теж деяким чином впливає на сюжет.
Відмінність чотири. Мадам Саліман. Софі на прохання Хаула в образі його матері відправляється на аудієнцію до придворної чаклунки е- королівства Кінгсбері і його нас- колишньої наставниці мадам Саліман. І, в принципі, в майбутньому мадам Саліман виявиться їхньою е- головною е- проблемою і їхнім найбільшим ворогом. Е- І це такий виходить збірний образ декількох персонажів з книги. Перший – це придворний чаклун Саліман, який зник. Другий – це пані Пенстмон, яка насправді була наставницею Хаула, і з якою Софі насправді зустрічалася, але перед тим, як відправилась на аудієнцію до короля. І вона була дуже привітною, дуже приємною жіночкою, яка, в принципі, не викликала жодних проблем, а навпаки, ще й допомогла Софі дещо зрозуміти. І третій персонаж цього збірного образу – це відьма пустирище та пак її вогняний демон. Оскільки вона і була головною проблемою в цій історії. Відмінність п'ять. Відьма пустирища. В аніме ми бачимо величезну, огрядну, огидну жіночку, яка перетворює Софі на старушенцію тільки тому, що та нібито дуже хамсько з нею поводилась. А наступного разу в аніме ми зустрічаємо її, коли вони разом з Софі піднімаються величезними сходами, і це їй вдається дуже-дуже важко. Вона вся спітніла, і це ще більше підкреслює її огидність. Після чого мадам Саліман е, полишає її всіх її сил, е, відьма стає безпомічною бабусею, і Софі вирішує взяти опіку над нею. А в книжці це дещо інший персонаж. В книжці ми бачимо дуже елегантну, ефектну, впевнену в собі, красиву жінку, яка перетворює Софі в бабусю, тому що вважає, що та має якийсь зв'язок з Хаулом, яка тероризує ціле місто тільки щоб добратися до Хаула, і яка насолоджується муками Софі, змушуючи її підніматися височенними сходами до палацу. Е, як я вже і сказала, е, головним ворогом в цій книзі була саме вона. Відмінність номер шість. Хаул.
З аніме ми знаємо Хаула як дуже загадкового персонажа. Перед нами він предстає як дуже чуттєвий, емоційний, він дуже сильно переживає за свою зовнішність і при цьому ж він дуже неохайний в побуті. Е, йому постійно доводиться перетворюватися у птаху, аби е, переховуватися від військових, після чого йому дуже важко повертатися в образ людини, і з кожним таким перетворенням йому це вдається все важче і важче. З аніме ми не знаємо нічого про його минуле. В книжці цей образ трошки більше приземлюється, оскільки ми знайомимося з його е, родиною, з країни, з якої він походить. Ми навіть відвідуємо будинок, в якому він виріс. І він насправді є таким самим чуттєвим, емоційним, він так само переймається своєю зовнішністю і зовсім скептичний до чистоти в домі. А, але це створює трошки інакший образ Хаула. Відмінність номер сім. Це війна. В аніме події розгортаються на тлі війни. Ми бачимо різноманітну воєнну техніку, два ворогуючі між собою королівства намагаються завербувати Хаула на свою сторону, повітряні тривоги, бомбардування. В книзі було дещо по-іншому. В книзі є згадка про війну, але лише одна, коли Софі є на аудієнції в короля, і зараз я зачитаю цей момент. А тепер дозвольте мені бути настільки ж відвертим, вів далі він. Пані Пендрагон, мені конче необхідно повернути брата, і не тільки тому, що я люблю його і шкодую з приводу нашої сварки. І річ навіть не в тому, що деякі люди пошепки натякають, начебто я сам його позбувся. Хоч для кожного, хто нас бодай трохи знає, це було б цілковитою нісенітницею. Ні, пані Пендрагон, річ у тому, що мій брат Джастін блискучий полководець, а оскільки Верхня Норландія і Чужокрайнія ось-ось оголосять нам війну, мені без нього не обійтися. І це, власне, все. Більше про війну не було жодних згадок в цій книжці. І оця воєнна тематика в аніме створює дещо інший вайб, ніж є в книжці. І бонусна восьма відмінність. Пес Хін. Е, коли Софі вже йде від зустрічі з пані е, Саліман, її наздоганяє песик Хін, е, якого вона забирає з собою, бо він за нею ув'язується. Потім виявляється, що він є шпигуном мадам Саліман, але Софії йому дуже сильно подобається, і він е, вирішує з нею просто товаришувати.
А в книжці теж до Софії приходить е, собака, теж від чарівниці, але зовсім від іншої, і з трошки іншими цілями. Я б навіть сказала, зовсім з іншими цілями, та й чи пес він. Ну, а підводячи підсумки, я хочу сказати, що обидва це твори, е, незважаючи на їхню схожість і їхню відмінність, є дуже класними. Якщо ви не дивились аніме, то подивіться його, ви отримаєте естетичне задоволення. Якщо ви не читали книгу, обов'язково прочитайте її. Хоч вона є і дуже дитячою, але ми бачимо оцей розвиток Софії від такої закомплексованої, невпевненої в собі дівчинки, яка народилася в країні, де є переконання, що старша дитина в сім'ї не може стати якоюсь видатною і ні на що не здатна, перетворюється впевнену в собі дівчину, рішучу і самодостатню. Тому що в якийсь момент вона перетворилася на стару бабуську і вирішила, а чому ні? І це нас вчить, що не потрібно боятись бути собою, потрібно чути себе і діяти так, як ти вважаєш за потрібне, незважаючи на якісь соціальні стереотипи. І, напевне, у мене все. Па-па!